Друзі, всім привіт! Слава Ісу! Одна перемога, один трансфер. Відновимо легендарний Металіст. Спойлер, буде цікаво. Більш детально поясню, як це все буде відбуватися. Якщо ми перемагаємо, ми забираємо самого топового гравця із складу. А якщо ми програємо або в нас нічия, ми просто нікого не беремо абсолютно. І також, якщо, якщо в команді там, типу, немає сильних гравців, які нам не потрібні абсолютно, ми також скіпаємо, ми не беремо. Подивимося, куди нас взагалі, до чого нас в кінець сезону приведе це все, це, це все затія. Окей, друзі, залітаємо в розклад. Що в нас тут? Перша гра проти Миная. Ну, Минай є кого, кого вкрасти, мені здається, тому хотілося б перемогти. Йой, переїхав трошечки в другу сторону екрану, щоб видно було повністю склад. Ось таким складом ми стартанемо проти Миная. Поїхали до гри. Друзі, маємо першу перемогу. Не скажу, що це була впевнена перемога якась три два. Минай два штуки вколотив нам. Ну нічого, маємо перемогу, а тому залітаємо і будемо забирати гравця Миная. Самий якісний гравець в них – це правий захисник, якого ми в них крадемо, Тарас Дмитрук залітає до нас в склад. І ми let's go до наступної гри, друзі. Підсилюємо склад перед грою. Наступна гра в нас... Так, розклад є. Дивіться, ні, наступна гра в нас, ми, ми відразу ж, коротше, ми скіпаємо нафтовик Укрнафту, ой, нафтовик Охтирку, точніше, тому що там, ну, там немає кого брати взагалі. Ми скіпаємо також Хуст, а тому ми там вже перемогли п'ять нуль і сім нуль. А, наступна гра в нас буде саме в кубку проти другого Металіста, який, який вже був створений після, після того, як розпався головний Металіст. Тому якось так, зараз буде дербі відразу, друзі. Ну, буде цікаво, я думаю, що буде цікаво. А, по складу, давайте по складу. Яким складом будемо грати? Тактика, let's go. У нас тепер є Дмитрук, і Дмитрук вже відразу ж виступає за нашу команду. Є, ось. Дмитрук підсилює нам правий фланг. Nice. А сюди ж, друзі, просто два-два, і в серії пенальті ми переграємо суперника. Ну, ми показали, хто, хто головний в цьому Харкові, слухайте. Дмитрук вже грає на сім і п'ять, просто, ну, класна оцінка, відразу ж вривається, і непогано маємо... Не маємо непогану перемогу, друзі. Тому let's go. Кого ми вкрадемо з Металіста? Ну тут, я думаю, що тут все очевидно. Я вже підібрав, підібрав, кого ми могли б звідси забрати, хто б підсилив наш клуб. А, а це let's go, let's go. Вже зараз, вже я його забрав, зараз ми в трансфери залітаємо. Історія трансферів, будь ласка. Ілля Крупський, друзі. Ілля Крупський. Залітає, тому що має прям непоганий рейтинг. Має загальний рейтинг людина самий вищий в клубі, це сто сімнадцять, ось він. Плюс ось такий у нас, ось така зелененька, зеленесенька карточка, друзі. Залітає до нас такий гравець, прям підсилення неймовірне. Наступний у нас хто по, по розкладу? Наступний у нас в розкладі Епіцентр. Думаю, що там є також кого, кого стибзити звідси, тому полетіли.
Просто потужна перемога. чотири один. До побачення, просто до побачення. Всі гравці Епіцентра відразу йдуть робити ремонти різні, там, не знаю, шпаклівка, закупляються шпаклівкою, йдуть робити ремонти, бо так грати не можна. І вони програють. Вони програють, а роблять це з рахунком один чотири. Якось так. Саме якісний гравець їхній – це Данило Кравчук, в якого рейтинг дев'яносто п'ять загальний, і центральний нападник, якраз який нам і потрібен. Тому крадемо його в них, забираємо в склад собі, забираємо цей трансфер собі і їдемо далі. Наступна команда – це Нива, Нива Тернопіль. сім один, знищуємо просто Ниву, Ниву Тернопільську, просто знищуємо на стадіоні Авангард. Це значить, що ми забираємо їхнього самого кращого гравця. А це в нас є Максим Демчук, в якого вісімдесят вісім – це поточні здібності його, і має ось такий він рейтинг. Центральний захисник, думаю, що нам такий знадобиться, тому сюди ж його просто на трансфер. Поділля вдома програє один чотири проти нас, і Кравчук, якого ми підписали тільки нещодавно, вже забиває два голешника. Забираємо також Олександра Розпутька. Загальний рейтинг вісімдесят чотири, вісімдесят чотири вісімдесят три має, тому ми забираємо цього мужика собі. Думаю, що він нам прям підсилить клуб і а, дасть гідний бій в наступних, проти наступних команд. Наступна гра в нас проти Буковини. А, знаходимося ми поки що в рейтингу своєї підгрупи на першому місці, маємо п'ятнадцять очок. А, Маріуполь має вісімнадцять в другій групі. Let's go далі. Матч проти Буковини, там є кого забрати, мені здається. І там складний матч буде сто відсотків. Перемога. Перемога три один, впевнена перемога просто. І там є кого забрати із Буковини. Богдан Бойчук залітає до нас трансфером із Буковини. Думаю, що він нам в наступних матчах досить так допоможе. Наступне по розкладу у нас... Ну, зараз секунду чекаємо, що наступне. Наступний агробізнес. Погнали. Перемога над агробізнесом нуль два, перемагаємо в них вдома. І тут зрозуміло вже, тут є і гравці такі, знаєте, вже в нас є тут гравці прям такі, що можуть робити результат, тому і зрозуміло, звідки ця перемога взялася. А футболіст, якого ми в них забираємо, це ось такий Максим. Ось такий Максим, дев'яносто рейтинг в нього майже. Войтіховський, правильно? Наче Войтіховський, ви знаєте, ви знаєте, що я сокябле, друзі, в цих прізвищах, але забираємо Войтіховського і залітає він сюди. Якщо неправильно сказав, то напишіть, будь ласка, в коментах, чи Войтіховський, чи хто він взагалі такий. Чи я сокябле, напишіть, будь ласка. Наступний матч проти Прикарпаття в нас. Знову чотири нуль катком проїжджаємося по Прикарпаттю в себе вдома. Чотири голи забиваємо, nice, просто nice. Крупський вісім і сім, оцінка, ну неймовірна гра. А це означає, що ми маємо забрати гравця в них, а це в нас Владислав Кучерук залітає до нас в команду. вісімдесят сім, е, поточні вісімдесят дев'ять, коротше, Nice, nice, грає гравець також. Нам, я думаю, що нам знадобиться, це ще вихованець Динамо Києва, тому нехай залітає, думаю, що там такий воротник згодиться на резерв, тому якось так. Наступний матч у нас кубок. Кубок, друзі. Кубок проти Кривбасу. Ну, це буде вже складно. Якщо переможемо Кривбас, ну там є кого вкрасти. три нуль, друзі, три нуль. Надвпевнена перемога над Кривбасом, над команди з УПЛ-ки. Йо, як хто забивав? Луців. Луців два заклав. Ну це взагалі, слухайте, це nice, просто три нуль. три нуль, а тому полетіли красти футболіста саме Кривбаса. сто шістнадцять поточний рейтинг. Просто Дібанго залітає до нас. Ну я думаю, що це просто в захисті в нас о, зліва буде просто неймовірний гравець, тому ми дуже підсилюємося і добре, що залетіла перемога. Я думаю, що цей гравець нам допоможе і в наступних кубкових матчах і в чемпіонаті, тому ласкаво просимо, Дібанго. Наш козак виходить, що. Перше коло групи Б в нас закінчилося, тому ми починаємо грати з командами по другому колу. І перша команда в нас це Минай, якого ми в першому матчі здолали три два. Ну зараз ми вже підходимо з досить потужною командою, я би так сказав, після цих всіх трансферів. Тому я думаю, що має бути впевнена перемога проти Миная. Про що я і говорив, впевнена перемога проти Минаю чотири один. Тут вже, тут вже не було ніякої конкуренції, тут ми просто вже знищуємо суперника, тому що маємо в два рази потужніший склад. Гру проти Хуста ми скіпаємо, тому що там немає гравців взагалі, там сірий цей Хуст, тому немає сенсу його взагалі дивитися. Тому ми її скіпнули, і рахунок у нас вісім два. І, до речі, у нас, у нас є кого забрати, і ми забираємо Гунічева. Гунічева Єгора забираємо. В нього поточні здібності дев'яносто чотири, а це нормасно, а це нормасно, друзі. Тому я думаю, що також нам допоможе, скоріше за все. І переходимо до наступної команди. А наступна команда Епіцентр, я гадаю, що там є ще кого забрати. шість нуль проти Епіцентра, ну так, ну тут уже в нас команда просто рівня УПЛ-ки, я думаю, тому що тут вже такі гравці, як Дібанго, тут Крупський, тут, ну тут реально тут вже є кому грати. Тому, <laughs> тому маємо те, що маємо, друзі. Перемога впевнена шість нуль і будемо красти ще й гравця у Епіцентра. Зробимо цей трансфер собі. Так от. Отак от, забираємо Олега Білого на заміну воротника такого, нам би не, ну, не заважатиме він нам точно. Має поточний рейтинг дев'яносто вісім загальний, тому нехай буде, нехай буде, може, може пригодиться. Наступний матч проти Ниви Тернопільської ми маємо зіграти добре, тому що в нас далі кубковий матч проти Шахтаря. Тут якщо зараз зіграти погано, то думаю, що гравці будуть налаштовані погано саме й на Шахтар. А там без шансів буде, тому погнали, будемо бачити зараз який результат. Фу-фу-фу-фу. І ось вона, друзі, ось вона перша поразка в чемпіонаті. Поразка проти тернопільської команди. Програємо один нуль.
Ярмоленко там якийсь забиває. Якийсь Ярмоленко, друзі, хто шарить, що за Ярмоленко, пишіть в коментарях, бо я не знаю, якщо чесно, цього гравця, але маємо поразку ще й перед кубковим матчем. Ну це, це погано. Але далі, далі матч проти Шахти. Тому налаштовуємо, піднімаємо всі прапори за, за наш харківський металіст і полетіли. Так як ми програли проти Тернопільської Ниви, тому ми не забираємо. Ми не чіпаємо гравців, жодного не беремо, жодного на трансфер з Ниви до нас не залітає. п'ять один просто. п'ять один, подивіться. Рівна, рівна гра проти Шахтаря, дванадцять проти дванадцяти ударів в ствір. Але в нас в площину вісім і в них п'ять, коротше, в нас кращий ікс джі, і ми переграємо. Ми переграємо Шахтар. І це значить, це значить, що ми забираємо звідти гравця. Гравця надпотужного рівня. Я думаю, що всі ви зрозуміли, кого ми забираємо вже. Це Георгій Судаков. Георгій Судаков повертається в Металіст. Георгій Судаков буде творити історію для цього Металіста знову. Ми знаємо, що він прихильний до Металіста дуже. Тому ось так от сто сорок, сто сорок поточний рейтинг. Ну, це просто, це просто якась суперзірка для першої ліги. І в кубку, далі в кубку, це просто людина, яка може нам принести цей кубок, а як мінімум поборотися за нього тепер ми точно можемо. Тому ось так от. Далі переграємо Поділля знову, це друге коло вже, і переграємо Поділля з рахунком шість нуль. Судаков, ну Судаков просто легенда, феєрить просто Судаков. А я, і мені цікаво, мені цікаво, чи ми зможемо ще хоч один матч програти в першій лізі з Судаковим. До кінця сезону вже просто, ну, мені здається, нереально програти жодного матчу в першій лізі. Ну, побачимо. Забираємо Дениса Балана, це їх кращий гравець, дев'яносто п'ять рейтинг. Забираємо його, думаю, що підсилення однозначно для нас. До речі, гравців, які, які в нас стають слабкіші за інших, ми просто будемо відпускати вільним агентом, щоб не, не замусорювати, знаєте, типу наш склад. Тому ми будемо просто прибирати їх, відправляти вільними агентами. Забираємо ще й гру проти Буковини. Але поборолася Буковина, один два всього лиш програла. Тому складний такий суперник нам видався. Тому забираємо ще одного гравця з Буковини. Я думаю, там, що там дійсно ще є кого забрати. Так, дійсно, друзі, так воно і є. Підсилюємося ми Микитою Безуглим, має дев'яносто сім рейтинг поточний. Е, і їдемо до наступного матчу. один два, друзі, поразка проти агробізнеса. Поразка проти агробізнеса, ну це, це взагалі нонсенс з такими гравцями. Хоча ми бачимо, що в нас не грав ні Судаков. Е, в нас, я так розумію, що другі гравці були, немає таких надпотужних, скоріше за все. Ну, Крупський є, бачу, окей, забираю свої слова назад, але програли ми, хоча і гра була нормальна. А отже, ми нікого звідти не забираємо, тому що ми не переграли. Навіть ніч... ну, і нічиї навіть не було, хоча нічия нас не рятувала б, ми звідти також би нікого не взяли, якби була нічия. А дивимося на турнірочку на нашу. У нас залишається там ще одна ігра в турнірі, залишається іще кубкова гра.
І потім буде вже таблиця на підвищення. Значить, ми знаходимося в групі Б на першому місці з тридцять дев'ять очок, за нами Буковина тридцять два, тридцять дев'ять також у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну, Харків домінує, Харків домінує зараз в першій лізі. Погнали до наступного матчу. Переграємо ми Прикарпаття два три на їхньому стадіоні. А це вже зрозуміло, тому що рівень, рівень футболістів нашої команди вже рівень У П Л. Тому якось так. І навіть мені здається, що Судаков це навіть вже не рівень У П Л. А, тому якось так. Тому з перемогою і забираємо звідси гравця. Самий сильний гравець у них це Андрій Хома, який рейтинг вісімдесят вісім. Я не думаю, що він дуже надовго затримається в нашій команді, але залітає до нас в склад. Наступний був товариський матч проти Аргону, але це нас не дуже цікавить, тому що там, по-перше, що гравців немає ніяких забирати, а по-друге, ми тільки з офіційних матчів забираємо гравців. Якщо товариські матчі, ми ну, не беремо, коротше, звідти гравців. У нас правило це те, що ми забираємо тільки з офіційних а, матчів. Далі наступний матч проти Кудрівки. І група на підвищення, в нас ще не зіграно жодного матчу. У нас знаходиться... Ось так, ось так ми знаходимося на першому місці. На першому місці також можна сказати і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну нічого собі, треба перемагати цей Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, забирати їхніх гравців, мені здається, і е, ставати гегемоном першої ліги, тому що поки що вони навіть без підсилень йдуть на рівні з нами. Долаємо Кудрівку три один. Я не скажу, що тут якісь прям були напряги з цією командою. три один нормальний рахунок такий. Тому можемо <laughs> забирати стабільно звідси ще одного гравця. Гравець, якого ми з Кудрівки забираємо, це Роман Гагун, дев'яносто п'ять поточний рейтинг. Думаю, що він нам знадобиться, в принципі. Перед кубковим матчем також переграємо Металург Запорізький три один. Зараз подивимося, хто забивав. Що я бачу? Стадіон, стадіон, дивіться, стадіон, там ще Славутич написано, ось Славутич Арена написано. Так, дивіться, переграємо, переграємо спокійно, стабільно, не скажу, що тут також якісь напряги виникли. Нормасно, їдемо далі. Забираємо, забираємо ми Андрія Близніченка, двадцять дев'ять років йому, та я думаю, що він нам ще буде корисним. Зараз глянемо, які його атрибути, дев'яносто у нього поточні атрибути, я думаю, що буде корисним сто відсотків в наступним матч, в наступних матчах, ще й в кубку знадобиться. Кубковий матч проти Полісся, і ми проходимо далі, три нуль, три нуль, і ми далі проходимо в наступну стадію кубка. Ну просто, то просто неймовірні результати по кубку, йдемо катком. Гравець, якого ми забираємо, це Олексій Гуцуляк. Ну, сто двадцять, сто двадцять рейтинг, я думаю, що тут просто, ну, <laughs> в мене, в мене вибору великого не було, слухайте, я, я захотів взяти саме Гуцуляка, тому що він нам також дуже допоможе. Ми дуже сильно, дуже сильно під, підкріпляємося до наступної стадії кубкової, це дуже топчик. один чотири долаємо Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, та сюди ж просто такий результат, ось так ось. І заберемо ще одного гравця в них.
І до нас залітає підсилення в вигляді Василя Кравця, в якого є поточний рейтинг сто п'ятнадцять. А, топовий гравець, топовий гравець і ще одне підсилення, ще одне підсилення. Е, і в мене здається, що у нас з'являються дуже великі шанси на кубок. Переграємо далі ми Кудрівку три два. Е, ну тут також, також була боротьба насправді, хоча в нас вже команда на голову цілу, а може і на дві вище, але все рівно ж була боротьба. Зараз покажу, що в турнірочці в нас відбувається. Так, турнірка, де вона в нас? Є. В турнірочці що відбувається? Ось так от ми йдемо. Металіст, ну ми, ми, ми металіст, ми на першому місці, п'ятдесят чотири очки, п'ятдесят одне очко має Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Е, Маріуполь там також і Буковина бореться, і по розкладу у нас залишається матч проти Металурга Запорізького далі, матч проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять і два матчі проти Маріуполя. А от далі в нас, саме далі, наступна, наступний матч, це кубок, це півфінал проти Ворскли. І якщо ми переможемо, нам є кого взяти в тій Ворсклі. Ну я дуже, я дуже сподіваюся на перемогу, тому що в нас, в принципі, склад такий, що може перемагати Ворсклу. Мені здається, що в фіналі ми точно будемо. І забув сказати, що з Кудрівки ми нікого не беремо, тому що там вже, ну там немає кого брати, там об'єктивно вже гравці одного рівню, а які в нас, в нас кращий склад, тому ми з Кудрівки жодного гравця не взяли. Сюди просто мінімальна перемога над Ворсклою, мінімальна, друзі. Серія пенальті там була. Там була серія пенальті, і хтось промахнувся, коротше, я так розумію, з Ворскли. Коротше, ми переграємо, ми, ми в фіналі. Ми в фіналі, ми залітаємо в фінал. А, ось в такому надскладному матчі два два. Ну, це просто, це просто супер результат для нас. Ну, у нас, зрозуміло, тут Судаков, тут Гуцуляк, тут просто Кравець, Крупський. Тут гравців просто неймовірна кількість нормальних. Дібанго прям, ну, ці гравці дійсно заслуговують на те, щоб залетіти, залетіти в фінал Кубка. Тому і ще ми, і ще ми зараз, і ще ми зараз поцупимо гравця у Ворсклі. Забираємо, забираємо з Ворскли Павла Ісенка, сто одинадцять поточний рейтинг. Ну, він кращий, він кращий, чим той голкіпер, що в нас є. А і він дійсно підсилює нам склад. Знову матч проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять і знову перемога. Знову перемога з рахунком два нуль. А Варнатус, Вернатус забиває і забиває Судаков. Судаков вирішує, слухайте. Ми пограбували просто в цьому сезоні Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ми просто його пограбували. Ми забираємо Юрченка Владислава, сто тринадцять поточний рейтинг. Залітає сто відсотків в основу. Тому якось так, друзі. Залишається три матчі. Матч проти Динамо Києва в фіналі. Отак от в фіналі нам Динамо Київ проходить там також там далі. І в фіналі ми будемо боротися проти Динамо Києва. І два матчі проти Маріуполя, і на цьому все.
Виставляємо ліпший склад, який в нас взагалі є. Це Судаков, Гуцуляк, Юрченко, Дібанго, Кравець, Крупський. Ну, просто неймовірна команда. Я думаю, що ми можемо поборотися за фінал, і ми за нього точно поборемося. Але перед початком кубкової гри я би хотів би подякувати всім оцим е- мужикам, які зараз з'являються на екрані, за те, що вони допомагають, допомагають розвитку нашого каналу, допомагають взагалі прогресуванню якомусь в майбутньому. Я дуже вдячний кожному. Ви просто величезні, величезні люди з отакими серцями неймовірними. Ви просто, ви просто легенди цього каналу. Тому, друзі, подякував вам всім. Обіймаю, і ми летимо до фіналу кубку. І ми просто, ми просто, друзі, ми просто без шансів знищуємо п'ять один Динамо Київ. На стадіоні в Дніпрі, на Дніпро Арена ми це робимо. Ми просто знищуємо. Забивав Гуцуляк, забивав Крупський, забивав ще раз Гуцуляк. Судаков також забив. Там на, додатк... на додаткових, подивіться, просто в додаткові хвилини. В додаткові чотири хвилини три голи залетіло. Просто три голешника залітає. Рахунок був два один аж до дев'яносто першої хвилини. три один точніше. А, ну два, два, так. два один був до, до дев'яносто першої хвилини. І ось так от Ярмоленко там один гол забив, всього лиш один гол спромігся забити Ярмоленко. Кращий гравець матчу це Гуцуляк, звісно ж, Судаков. І ми переграємо Динамо, і ми виграємо цей матч. І цим самим ми заробляємо путівку до Ліги Європи. Відразу ж путівка до Ліги Європи з першої ліги. Ось так от, от що дає один трансфер, один матч. Пере-, переможний матч, один і один трансфер. Ось так закінчується цей наш експеримент в Кубку. Але в нас ще залишається дві гри проти Маріуполя. Ну, звісно ж, друзі, звісно, я не забув. Я не забув забрати гравця з Динамо Києва, і я забираю Олександра Піхальонка, в якого сто двадцять вісім рейтинг, і він просто неймовірно підсилює нашу команду. Матчі проти Маріуполя я просто просимулював швидко і нікого звідти не забирав, тому що, самі розумієте, там з Маріуполя просто немає кого забирати. Перший матч у нас закінчився з рахунком один один, що ми зараз можемо і побачити. Забивав Георгій Судаков. А, і ще хто, і ще хто забивав. Ремінь... Реміняк забивав, так, за Реміняк забивав за Маріуполь. Щось нам не вистачило. Крупський кращий гравець матчу, щось нам не вистачило, щоб перемогти все ж таки. І останній матч в сезоні в нас відбувся проти Маріуполя, проти того ж самого. І тут уже рахунок шість три. Отакий контраст просто. Спочатку один один, а потім просто шість три. Ось так от, друзі, в нас виходить. А і тут вже забивали, Судаков забив, Гуцуляк забив, також забив Піхальонок. Піхальонок, до речі, дебютує Піхальонок, я так розумію, бо в тому матчі він не грав. Зараз я, до речі, перевірю, бо я, якщо чесно, не пові-, не помітив, чи грав.
І грав Піхальонок, але в нього щось не вистачило йому, коротше. І ось так, коротше, ось так закінчується наш, наш взагалі експеримент. Ми, по-перше, ми піднімаємося. Ми на першій позиції, ми піднімаємося в прем'єр-лігу. Відрив від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, до речі, не дуже величезний. Там п'ятдесят сім очок, а у нас шістдесят чотири. І перемагаємо в кубку. Ну там просто неймовірний результат. Зараз я покажу, е, сітку покажу. Покажу сітку, як ми, як ми взагалі сюди добралися. Як ми сюди залетіли. Ось десь, десь звідси, ні, отак, сітка. Ось десь звідси, дивіться. Ми просто спочатку ми пройшли Шахтар, потім ми пройшли Полісся, потім Ворсклу і потім Динамо Київ. Ну, надскладні суперники, в принципі, в кубку, але ми їх всіх проходимо. І Динамо Київ як добралося до фіналу. Вони переграли Олександрію, вони переграли е, Верес і переграли Колос. І от якось так, от якось так закінчується наш експеримент. Ну, мені здається, мені здається, що це дуже крутий результат насправді. Це дуже крутий результат, друзі. А, я сподіваюся, що відео вам сподобалося, що це було цікаво. Пишіть в коментарі, чи було це цікаво взагалі, чи хочете ви продовження цього, цієї кар'єрки, чи хочете, щоб ми ще зіграли один сезон в УПЛ і спробували взяти УПЛ, чи вдасться в нас взяти УПЛ за один сезон, чи ні. А і ще пошуміти в Єврокубках, не знаю. Якщо бажаєте продовження цього відео, то пишіть в коментарях, я хочу бачити від вас відповіді, тому що цікаво, цікаво, друзі, чи вам взагалі цей відосик залетів. Тому всім подякував, друзі, всім величезне серце ось таке. І до зустрічі в наступному відео.
Back to you, what happened to us? Round in a circle. Back where I started, I was stuck here like glue. You keep me on loop.